Колектив «Екологічна варта» спеціалізованої школи №5 імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів здобув друге місце у всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім». Високий результат показав і екотеатр «Екосвіт» – перше місце на зональному етапі, друге – на обласному. Про підготовку та виступи учасники розповіли знімальній групі телеканалу «ГОК».
Якщо йти до перемоги, то лише з командою, яка розуміє, підтримує і творить разом. У цьому переконана Наталія Руденко, керівниця екотеатру «Екосвіт» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Богаєвської. Саме такою згуртованою й натхненною була цьогоріч команда юних акторів, завдяки чому виступ екотеатру на конкурсі «Земля – наш спільний дім» знову став успішним. Наталія Руденко зазначила, ідея постановки виникла майже рік тому.
Коли ми отримали тему, ми однієї сміливості, одразу ж думки були про написання сценарію, присвяченого Серебрянському лісу, адже тоді в соціальних мережах мені дуже часто потраплялися фотографії з зруйнованого військовими діями лісу. Ну, зрозуміло, що таких лісів на території України дуже багато, але це біль, тому що наша планета і так страждає від глобального потепління, а та шкода, яку задає ця війна, вона прискорює це глобальне потепління.
Тож постраждалий внаслідок бойових дій Серебрянський ліс став образом знищеної, проте живої, сильної і стійкої природи України. Спершу сценарій мав назву «Подорож у зруйнований ліс», проте згодом авторка вирішила не розкривати наперед, куди саме вирушають герої. Таємниця стала простором для роздумів глядача. Остаточною назвою вистави екотеатру з Горішніх Плавнів стало «Сміливі мають щастя». Попри серйозність теми, у сценічній композиції завдяки штучному інтелекту з'явилася і часточка гумору.
Весь музичний супровід, включаючи пісню, це все написано штучним інтелектом. Довелося витратити багато часу, щоб підібрати те, що тебе влаштує. Наприклад, пісні аж 61 варіант він мені запропонував, поки я все-таки обрала той, що треба.
Хоча музичний супровід до вистави було створено за допомогою штучного інтелекту, сам сценарій – справа рук людини, а точніше – колективної творчості. Головну сюжетну лінію написала Наталія Руденко, проте коли її фантазія заходила в глухий кут, ідеями, образами і несподіваними рішеннями ділилися її талановиті вихованці.
Діти отримали молодші завдання, навіть написали один фрагмент, як вони будують навколо міни огорожу. Максим з Поліною мені прислали, я Просто мусила його взяти, адже це писали діти, тому ми обов'язково включили цей фрагмент в наш виступ.
Керівниця екотеатру наголосила, сценарій писався під конкретних дітей. У кожного була своя роль, проте більшість учасників все ж грали самих себе.
Я виконував роль звичайного школяра, який пішов разом з учителькою у похід, і ми дізнавалися про цікаві речі цього лісу. Зустріли військову, яка нам все розповіла, тому це було захопливо.
Вистава вийшла водночас глибокою, драматичною і легкою. За цим тривалі репетиції – по 6 і більше годин, найчастіше у вихідні. Проте кожна хвилина цієї праці була того варта, зазначають юні актори. Команда згуртувалася настільки, що кожен допомагав іншому, підказували репліки, підтримували одне одного, стали справжньою родиною. І саме тоді, коли прем'єрний показ вистави для батьків учнів п'ятої школи вже мав відбутися, один із виконавців захворів. Відтермінування прем'єри було неможливим, тож роль єгеря виконувала Наталія Руденко.
Я з ружом на плечі, з рюкзаком на плечі, граю єгеря Єгора. Ну, перший раз батьки так, ну, нормально все. А потім же ж я швиденько біжу за пульт, відпрацьовую як звукорежисер, а в момент, коли знову ж вихід Єгора, я ж знову хопаю ружо, хопаю рюкзак. Батьки сміялися. Ну, зрозуміло, що по-доброму сміялися, але це такий давало поштовх відпрацювати на всі 100.
За 3 дні після прем'єри справжній виконавець ролі єгеря повернувся. Пришвидшеними темпами відзняли відео і відправили його на конкурс «Земля – наш спільний дім». Зробили усе, щоб представити свою роботу гідно. Цьогоріч екотеатр посів друге місце на обласному етапі конкурсу. Роботу над помилками зроблено. Тепер юні актори з надією чекають нагоди знову вийти на сцену і довести, що вони найкращі.
Дуже сподіваюся на перше місце у наступному році.
Тож наступного року про екотеатр «Екосвіт» почують знову, як про команду, що не лише створює театральні постановки, а й формує екологічну свідомість.